Всім привіт! Сьогодні я вам покажу таку малину. Я вже її їла, вона дуже смачна. Осінню буде теж смачна, бо буде теж ще рости. І я вам сьогодні хочу її показати. Во. Тут багато її є, ще бджолки є, тут літають. І сьогодні я її буду рвати ось в такому вигляді. Ой. Па-па! Ще є дуже багато зеленої малини, але трошки почекаємо, і вона вже буде. Ой, скільки буде спілої вже. Як ми сьогодні знімали, тут теж є багато спілої. І ось тут багато бджіл. Ой-ой-ой, отакі що спіли є. О, бачите? А, оса! Ось такі, бачите, ось така сама більша. Напевно, королева або ось ця. <laughs> Може зірвати одненьку велику. Вона дві. <laughs> Зразу. Раз і два. У моє поповнення малини. Так. Хоче достигне, так? Трохи. Так. Оп. От дивіться, яка смішна малина. Як ремінь. Ось така смішна, як ремінь. <laughs> Ремінь. Ой. Смішної малини такої ще не бувало, коли вона ще підростає. Ось скільки ми сьогодні малини нарвали, але трохи пройде часу і буде ще більше. Всім пока! Ставте лайки і підписуйтесь на канал.